Привіт-привіт. Навіть не запитую, що там в новинах, бо в новинах мороз.
Так, і пишуть, що <clears throat> ще 9 днів, принаймні в Києві, буде мороз. А в Одесі холодно, всюди холодно. А цієї ночі ворог знов вбивав нашу енергетику. <clears throat> На півдні, в Дніпрі, в Харкові люди сидять без опалення, без світла. В Києві все ще лишаються люди без тепла. І я ось тільки що читала, бачила, одна з блогерок написала, що пишуть, що тільки 30 будинків не під'єднані до тепла. Вона живе в самому центрі, там на Шовковичній. Вона пише: не думаю, що ми потрапили в цей перелік, скоріш за все, цифра більша. Мерзнемо. Таке у зв'язку з цим я пропоную цей ефір присвятити не міжнародній політиці, бо холодно.
Да. І не внутрішній політиці, а виживанню в умовах морозів і відсутності електроенергії та опалення і ще й води.
А як цей фільм з Ді Капріо був, пам'ятаєш, де він з ведмідем?
Да-да-да, Revenant англійською мовою називався.
<clears throat> Той, що ви...
Легенда про якогось там Г'юса, да.
Угу. А ось ми майже всі трошки Ді Капріо зараз.
Да.
Що ти можеш сказати, як взагалі можна це витримати? Що треба робити? Питаю я тебе не як блогер, а як жінка.
Ну, слухай, насамперед відповідь, я думаю, мені самому зараз, бо я от зранку прокинувся і вдягнув термобілизну, а нагору накинув ще кофтинку. Але якщо серйозно, давайте так. Ну, є певна реальність, і всі нас вчать психологи, що треба не зрікатися неї, не робити вигляд, що цього немає, а визнати те, що відбувається, і спокійно робити речі, які допомагають це пережити. Тому що, на жаль, краще не буде. Я не бачу, як може виправитися ситуація з теплом, зі світлом, з водою.
Прийде весна і виправить все.
Чому? Да, до весни. Головне дожити до весни і допомогти ближньому своєму людині і тварині обов'язково дожити до весни. Але чому не буде краще? Ну, по-перше, гарна новина, допомога їде, енергообладнання їде. Були там, я бачив рішення, щоб збільшити імпорт електроенергії в Україну. Але країна у нас дуже велика.
І не вистачить всього цього обладнання для того, щоб вирішити навіть більшість проблем. Друге, ну, рашини ж не будуть сидіти, склавши руки, вони люди безжальні і будуть далі бомбити, добивати те, що можуть. Ми будемо героїчно щось відновлювати, але зрештою все буде так, як є. Кажи.
Ось в зв'язку з цим в мене питання. <clears throat> Я вчора прочитала, якась депутатка, ну якась там одна з 300, не пам'ятаю, хто вона, сказала, що зробила таку заяву і сказала, що українська енергетика зараз тримається тільки на трьох генераціях від АЕС і завдяки якимось там блокам. Як ти гадаєш, це взагалі зараз законно, щоб публічні люди казали, на чому тримається Україна? Ворог і так зрозуміло знає, ну нащо це <clears throat> ще своїм ротом озвучувати, щоб вони знали, куди бити? Їх мають за це якось?
Ну, як на мене, нам потрібен зараз максимальний режим тиші. Не те, щоб росіяни користуються лише нашими публічними заявами, щоб зрозуміти, де ми щось відновили, а де не відновили. Але в таких умовах не завадить мовчати. Тому, чесно кажучи, я розумію, що тут є потреба давати людям якісь позитивні сигнали. Ми відновили, ми запустили, ми обігріли. Але, чесно кажучи, якби у нас в країні такий був, сформувався національний консенсус між суспільством і владою, що ми не говоримо, де у нас є світло, де у нас немає світла, просто у нас задача вижити, пережити цю зиму, то якусь частинку б генерації і передачі, і розподілу електроенергії і ми би врятували реально. Тому, мені здається, треба всім просто не говорити про це, а мовчки тихенько робити і зберігати режим максимального мовчання. Отакі от справи.
Да, так вибач, краще не стане. Це ти сказав, що рашини будуть продовжувати по нас бити. Ми сподіваємось на весну і, ну, кожен сам на себе, умовно, правильно? Також
Ні-ні-ні, в жодному разі не можна. Навпаки, зараз треба триматися один одного і гріти душі і тіла. Тобто є декілька порад, дуже простих, які може виконати кожен українець, кожна українська родина для того, щоб підвищити комфорт свого життя там зараз з мінусового рівня в буквальному і переносному сенсі до якогось там невеличкого плюсу. Можемо по них просто пройтись, можливо, людям це буде корисно.
Давай.
Да, ну, є порада номер один. Всі про це, всі, знаєте, всі, хто ходить там в ліс, в гори, вони знають одну просту річ, що головне створити довкола себе так зване теплове ядро. Тобто не треба намагатися зігріти всю хату, всю квартиру одночасно, треба вибрати одну кімнату, один простір і його максимально утеплити.
Угу.
Навіть килим або плед, кинутий на підлогу, на паркет, це вже утеплення. Тому не намагайтеся зігріти все, спробуйте зігріти одну кімнату, яка буде такою основою, де ви будете разом. Навіть, вибач, така проста людська штука, як нахекали, да? Сіли разом в одній кімнаті. Якщо ми всі дихаємо в ній, то зрештою стає трошки тепліше. Це реально працює, і це, ну, реальна порада, яку можна дати. Друга порада, помилка, яку я колись робив, і багато людей все ще роблять, це вдягнути на себе, коли холодно, щось одне найтепліше. Холод працює не так, і треба вдягатися краще да, багатошарово.
Багато що.
Дуже, тому от, термобілизна до тіла гріє, кофта зверху, можна ще куртку накинути, якщо цього замало, обгорнутися пледиком. Ну, от такі речі. Це реально працює.
Як нас одягали насправді в радянському дитинстві. Колготи на колготи, рітузи на рітузи, штани.
Да.
Коли не було термобілизни, і 13 светрів, поки ти прийшов такий малесенький в гості, поки це все...
Як цибулинка.
Да. Ну да.
Але, знаєш, я в дитинстві, ну, ненавидів оці колготки і підштаники, але коли температура падає нижче 10 градусів, то і я вже колготки не вдягаю, але <laughs> штани з
44 роки зрозумів, що мама була права.
Але мама була права, і штани термобілизни у мене теж є, я їх під джинси піддіваю, тому що комфорт – це головне. До речі, голова і ноги мають бути зігріті насамперед. Тіло може, решта тулуб може ще нормально переносити холод, а от ноги треба обов'язково утеплювати, тому шкарпетки, не капці, а саме шкарпетки теплі. Ну і щось на голову.
Напишіть, будь ласка, <clears throat> шановні підписники, по-перше, підписуйтесь, це важливо, це гріє наші серця. А по-друге, напишіть мені, може, ви знаєте якісь бренди української термобілизни. Бо в нас насправді ось Дмитро сидить, і в мене теж <clears throat> Uniqlo. Їх, на жаль, нема в Україні. Якщо раптом вас хтось з друзів за кордоном, хай вони вам надішлють, $15 коштує набор. Вона супер тепла, ну прям супер тепла. Вона не вмируча, не вбиваєма, але ну, її реально важко привезти, бо вона за кордоном. І хочеться мати кілька комплектів на постирати, коли є вода. То напишіть, що українського є хорошого. Вибач, це моя жіноча
Ні, все правильно. Я ще раз закликаю всіх підтримувати зараз якраз маленьких українських виробників, та й не маленьких. Купуйте у них. Я розумію, що зараз купівельна спроможність у нас не найвища, м'яко кажучи, в країні. Але якщо є можливість, підтримуйте маленький бізнес, мікро, малий, середній бізнес. Це дуже-дуже важливо для того, щоб не лише ми, як люди, не лише тварини пережили цю зиму, але й щоб наша економіка пережила цю зиму. Ну, третя порада, навіть не буду вдаватися, навіть не буду зупинятися, тому що це ми вже навчилися за 4 роки все заряджати, закупити запас батарейок. А от дуже важливо, дуже важливо мати воду.
вода. Ми теж це.
У нас, да, пам'ятаєш, коли взимку 22-го року, з 22 на 23, після ракетних ударів вперше пропала вода, і тоді ми всі вивчили важливий урок, що без світла погано, але без води ще гірше.
Угу.
Без світла якось можна жити, свічки запалити, а от без води прям капець.
Угу.
І тому ми закупили, у нас стоїть, по-моєму, 8 бутилів води.
Угу.
Нещодавно вже ми їх використовували, бо у нас не було вдома води. Зараз, слава Богу, є. Дякуємо всім. Але мати воду – це надзвичайно важливо. Тому третя порада – завжди майте запас води.
Коли холодно, треба добре їсти. Насправді, не дуже хочеться, коли холодно, але організм, спалюючи жири і перетравлюючи їжу, він теж працює і виділяє більше тепла, тому це теж дуже важливо, добре їсти. Якщо нема світла, зараз всі купують такі маленькі газові горілки. Я думаю, що це небезпечно, мені страшно на це дивитись, але якщо варіантів нема, то варіантів нема.
Да, це страшно, небезпечно, але треба бути просто акуратно, пильнувати, як ці горілки працюють. Це звичайні туристичні горілки, але вони реально рятують ситуацію. Так, це Свята.
Вибачте, що я кашлюю, мені зараз напише тисячу людей про те, що я кашлюю, але я кашлюю, бо холодно, і я кашлюю, вибачте мене.
Да. У нас Люба лежить з температурою, Сашу випхали в школу зранку, але школа працює, але вдома у нас така, скажімо, передпандемічна ситуація. <clears throat> Так, далі. Да, з приводу води третя порада була про воду, про їжу. Світлана абсолютно права. Це не час зима, це особливо наша зима, це не час голодувати, не час сидіти на жорстких дієтах. Харчуйтеся, підживлюйте свій організм, щоб він мав джерело, власне, для створення тепла. Ну, четверту пораду, яку я хочу всім дати, я розумію, що її буде дуже важко дотримуватися, але, повірте, це працює. Читайте поменше новин. Чому я кажу, що буде важко? Бо коли холодно, ти намагаєшся відволіктися, ти сидиш постійно в телефоні, що там, як там. Там нічого, повірте, без вас не станеться. Ані наша війна не закінчиться, ані Третя світова війна не почнеться. Але чим менше ви читаєте новин, тим, по-перше, тим менше енергії ви витрачаєте. Бо постійне залипання в стрічці – це супер витрата енергії. Мозок – це найбільший пожирач енергії в організмі людини. Це науково доведений факт. І тому, коли ви постійно скролите щось, читаєте новини, то ви витрачаєте величезну кількість енергії. Друге, новини заганяють вас в депресію, бо все погано, і депресія – це не той стан, який допомагає пройти важкі часи. Потрібно зберігати оптимізм, налаштованість на боротьбу і не ламатися. Тому ставтесь до цього так. Ваша енергія взимку, в наших умовах без світла, без води, без тепла – це стратегічний ресурс. Не марнуйте його на бездумні новини і стрічки в соцмережах. Найкраща альтернатива – спілкування з близькими. Можна почитати книжку. Це теж дуже, дуже гарна порада. Гірше, але теж допустимо, це подивитися фільм, але бо там немає цієї не мерехтить перед очами контент, а різний, да, який мозок змушує переключатися і витрачати енергію на ці переключення. А якась цілісна.
Але книжка краще, особливо українського видавництва, особливо Книголав. І якщо ви підтримуєте нас, то я підтримую вас. І для наших підписників англійськими літерами промокод СВЄТА 25% знижки.
Ого, щедро, да. Це подарунок від Світлани всім, хто хоче зігрітися гарною, гарною книжкою. Повірте, це не жарт, це реально працює. Ви витрачаєте менше енергії, ваша голова не забивається лайном і не заганяє вас це все в депресію, тому читайте краще книжку. Ну і п'ята головна порада від нас, слухайте, <clears throat> ну, тримайтеся разом, тримайтеся один одного фізично, духовно, душевно, тому що оці, он лампочка навіть згасла вже. Тому що тільки разом переживати проблеми набагато краще, набагато легше. Що я вам розказую? Ви це знаєте і так. На самоті завжди важче. Тому спілкуйтеся один з одним, балакайте, підтримуйте один одного, не залишайтеся байдужими до тих, кому потрібна ваша допомога. І отак разом і вигребем. Бо поодинці не вигребем. Так що такі 5 порад, сподіваюся, що вони комусь стануться в нагоді і будуть корисними. Треба пережити. Буде весна, буде сонце, буде життя. А зараз треба просто всім триматися разом, згуртовуватися, дотримуватися простих правил для того, щоб всупереч всьому, попри все, показати, що ніщо нас не зламає. Хоча реально дуже важко, визнаю.
З вас підписки, з вас вподобайки, з вас коментарі, бренди української білизни. Окрім того, термобілизни, окрім того, ставайте спонсорами каналів. Ми вже з середи починаємо в пріоритеті відповідати онлайн під час прямих ефірів на запитання від спонсорів. Читайте книжки з сайту Книголав, промокод Свєта, грійте тіло товарами магазину Enjoy, там теж є промокод Свєта, але я не пам'ятаю знижку. І любіть один одного.
Зараз прийдуть в коментарі люди сказати, а що ти...
Та все одно прийдуть. До мене прийшли минулого разу, сказали, що дитину в школу відправила мачуха, відьма, а в нього тепло в школі, в нього генератор, в нього в школі тепліше, ніж вдома.
Що... Ну все, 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 тихо, тихо, тихо. Люди, любіть один одного, не сваріться, не обливайте один одного брудом і злістю.
Я скажу, що я кашлюю з одеським, не по-українськи, з одеським акцентом.
Не по все, все, все. І лампочка вже знову згасла і каже тобі досить. Гарного всім дня, бережіть себе, один одного і Україну.